Друзі, я вас всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. Сьогодні у мене понеділок, і значить, по традиції я починаю новий в'язальний влог у новому робочому тижні. Вихідні у мене були сімейні, я <laughs> майже не в'язала трішечки. З однієї сторони, я трішки розстроїлась, що не мало пов'язала, тому що я все-таки не встигаю, скоріш за все, завершити светр для спільного проєкту «Краса із залишків», але я його хочу завершити, і тут в цілому залишилось, як ви бачите, не так і багато. Зараз разом з вами ми зробимо заміри. Я розповім, з якою я тут пряжею працювала, якщо вам цікаво. І що в мене вже виходить. Як бачите, в мене вже з'явився новий колір, і я його <laughs> трішки завершила, але завершила лише одну ниточку, тому що один новий колір у мене був сформований з трьох кольорів. Тут у мене було, так, з якого рукава? З цього рукава будемо з вами міксувати, дивитися. Тут у мене ось одна ниточка сто відсотків бавовна, кід мохер на поліаміді, залишок з мого светру, і віскоза з шовком. Як ви бачите, ниточка ця завершена. Сюди я доєднаю іншу ниточку, вона буде трішки темнішою і тим самим зіграє, зробить більш темніший перехід. Я згодом покажу, яку ниточку я додам. А зараз я хочу з вами зробити разом заміри. Що ж я тут нав'язала взагалі? Ну, сама не знаю. Так, а що ж я нав'язала? Нав'язала я взагалі мало. Ось так, тут іде збавляння светра рукава. По рукаву я збавляю, звичайно, так. Тут мені ще не вистачає двох рядів до того, щоб зрівняти обидва рукава однакові, бо в мене завершилася, як ви бачите, ниточка. Але я його... Так, він на сірому кольорі. Так, у мене рукав виходить вже двадцять п'ять сантиметрів, але так як у мене спущене йде плече, я хочу сьогодні перевдягти на додаткову пару спиць і на собі приміряти, щоб яка мені ще довжина потрібна, і довжина самого светра. Зараз ми з вами заміряємо. Бо я, чесно кажучи, так, тут двадцять п'ять, да? А светра у мене довжина двадцять сім. Ну, якщо бути чесними, до завтрашнього вечора, ну, ніяк я не завершу цей светр, але буду намагатися. Тому я вирішила, на цьому тижні я буду вам кожного дня анонсувати, наскільки це можливо, наскільки я буду <laughs> відключатись кожного дня, я буду вам показувати, над чим я працюю. Сьогодні я все ж таки попрацюю, в мене ще зараз тільки три години дня. У мене є якраз в запасі дві-три годинки спокійно пов'язати. І що в мене за ці дві-три годинки вийде, я вам покажу завтра. Тобто сьогодні беру тільки светр, більш нічого не беру, не шкарпетку, не топ гачком. Хочу все ж таки спробувати максимально його просунути. Зараз моя задача дов'язати два ряди рукава. Зараз вам покажу хвилинку. Сюди я додам ось оцей колір, тобто до кідмахеру з віскози на шовку я додаю ось цей колір. Це в мене також залишок з мого светру. Светра вже нема, але <laughs> залишок залишився. Светр в мене поцупили, так от можемо сказати. А, мені дуже подобається картинка, яка зараз перед кадром, і на робо- в роботу я візьму її тільки. Я хочу заміри зробити. Тут мені десь приблизно сантиметрів ще десять, десь до резиночки треба пов'язати. І тут, я не знаю, скільки, тут вже виходить, показує, що мені потрібно резинку в'язати, я так приклала, але, ну як резинку, можливо, теж десь сантиметрів п'ять. Тобто по два сантиметри відв'яжу. Резинку я хочу іншим кольором в'язати. Пішла я творити, і що вийде, покажу вам згодом. Ну що, друзі, сьогодні у мене четверг, вирішила, що потрібно підключитись перед вами. Гора того, <laughs> чим я займалася. Не знаю, скільки днів не підключалася, чесно кажучи, не робила якийсь... Вчора, здається, тільки не підключалася, якщо не помиляюсь, але можу помилятись. Так що давайте зараз все детально. Ну що, перше, я розпустила пряжу, і ось дивіться, який в мене вийшов класний моточок. І зараз я вже почала в'язати, почала працювати над маніжкою. Все переживаю, чи влізе сюди голова, але, здається, все добре, тягнеться дуже чудово, прям, ну, максимально, ну, наскільки це можливо розтягнути цю пряжу. Після прання вона ще більш розкриється, я в цьому впевнена. Тому на маніжечку ось тільки відв'язала. Можливо, наступну трішки більше зроблю, щоб не хвилюватися. Все ж таки, хлопці і дівчата є різні, одним словом. Так, давайте вам покажу, що в мене вийшло. Учора під фільм з чоловіком в'язала. Так, ну що виходить? Вийшло вже десь приблизно, не можу зложити, одинадцять сантиметрів. Треба сімнадцять, тобто ще шість сантиметрів, і я почну в'язати реглан, але там не дуже багато в'язати. Хто знає, як ці маніжечки в'яжуться, там не дуже багато в'язати. У Наталки на каналі я подивилася всі дані, повиписувала собі і в'яжу. Також, також вчора закінчила, ви, чи сьогодні, сьогодні закінчила вив'язування клину підйому. Вчора почала, а сьогодні закінчила.
І, ви бачите, вже ось один малюнок ув'язала. Зараз, зараз у мене по плану просто прив'язати лицьовою гладдю, як положено, да, як тут. І потім ще один малюнок, і вже потім буду в'язати в шкарпетки мисочок. Тому що тут, тут по два і на стопі по два, і вже буде готова, як кажуть, пара шкарпеточки. Можливо, навіть і сьогодні займуся, не знаю. Хотілося б хоча б цю пару, цю шкарпетулю, не пару, а шкарпетулю завершити. І так, давайте до светра. Мені здається, светр вже у мене на фініші майже. Тільки що приміряла, і в цілому по, в цілому по рукавам, по тілу все мене влаштовує, тому зараз е, мені залишається або пров'язати, де я його діла. Ага, ось. Дивіться, у мене завершився моточок, то що був, я взяла ось цей моток, так, почекайте, цей моток, ось тільки змогла відмотати, тут було так наплутано, не знаю, чому воно так наплутано, чи то я ще тоді, як було у мене так наплутано, я відклала тут, далі вже попростіше в'язати, але ось є такий шматок, і його треба буде також розплутати якось, тут в три ниточки, і я думаю, можливо, ще рядів чотири-п'ять, ну, наскільки вистачить, можливо, на три рядочки цією ниточкою пройдуся разом з цим всім міксом. І, мабуть, скоріш за все, я зараз дойду до кінця, щоб не посередині, як кажуть, виробу, а до кінця дійду. І почну в'язати вже з цим моточком, де я його вже поділа, з цим разом моточком почну в'язати резиночку. Коли почну в'язати резиночку, перейду на якусь із цих пряж. В цілому вони майже однакового кольору, тому я думаю, воно не сильно буде відрізнятися. І нею я хочу просто закінчити. Я хочу, щоб саме темним кольором вже завершити. Тому в цілому, я думаю, десь рядів по десять на рукава і на тіло залишається, і буде закінчений виріб. Тому, якщо в цілому постаратися, то на цьому тижні його також можна завершити. Тому ось такі <laughs> мої просуваннячка, небагато, але все ж таки вони є. Зараз я буду далі працювати, в'язати. У мене є на це час сьогодні, а вже з завтра, завтра у мене не буде часу, можливо, трішки ввечері, і то не впевнена. Сьогодні у нас на вулиці дощ, куди не хочеться виходити, тому ось так в'яжу і творю.
Друзі, вітаю! Буду сьогодні підводити підсумки робочого тижня. Сьогодні субота, хоча планувала по п'ятницям це робити, але вчора в мене був нересурсний стан, дуже була сильна головна біль, і буду виясняти, в чому проблема, йти до лікаря, бо це вже не, не жарти. Так, стоїть перед вами моя коробка. Відповідно, як не знімала, так і не в'язала. Вчора взагалі жодної петлі не зв'язала. Позавчора ввечері трішки в'язала. Зараз буду показувати, що ж тут у мене є. Це моточок, який я додаю.
Я знайшла ще в своїх залишках. Так, що в мене є? Ось, що я маю на сьогодні. Маю на сьогодні завершений низ. Ось, вчора повністю закрила петлі. Тут резиночкою. Довжина мене влаштовує, я приміряла. Все добре. Залишилось тепер попрацювати з рукавами. На рукавах у мене так само залишається тільки резиночка, це десь шість-сім рядочків, і светр буде, і светр буде завершений. Тому думаю, що, скоріш за все, вже в понеділок вам буду показувати в новому влозі готову роботу. Але не буду зарікатися, ви бачите, як виходить життя. Так, трошки в сторону його. Давайте наступний мій проєктик. <clears throat> Шкарпетулі. Але тут, мені здається, нічого не змінилося. Ой-ой-ой. Змінилось те, що я тільки що витягла спицю. Бо я поступово замінювала спицю. Угу. Це ж я почала в'язати малюнок і не дов'язала. Тобто останній малюнок. Зараз підніму, почекайте, будь ласочка. Зараз підніму, почекайте, будь ласочка, трішечки. А, бачите, жах. Ну, добре, потім буду розбиратися. Я витягла спицю. Ну що ж, буває і таке. Потім розберуся, я буду в'язати. Ну, почала останні нотки оці ось, і потім буде вже мисочок. Тільки почала. Не знаю, що буде далі. Кажу ж, не буду зарікатися ось так, в сторону сюди викладаємо. І де ж вона ділась? А, вона випала з коробочки. І маніжка. Над нею я також працювала. І в цілому тут не так і багато залишається, десь рядів вісім ще по спинці, ну, повністю повного кола, потім п'ять рядочків лицьових петель, подождіть, лицьова виворотня, забула назву. Боже, знаєте, щоб не завертався край, ми в'яжемо, якщо поворотніми рядами ми в'яжемо лицьову і лицьову, Боже, я забула назву. Лицьова і виворітня, буде ряд лицьових, ряд виворітніх, щоб просто не завертався край. І потім просто в передню частинку, там Наташ, Наталка писала, казала сімнадцять, не пам'ятаю теж в записах, не буду дивитися. Ось такі мої <laughs> просування за тиждень. Розмотаний моток одної пряжі, більше нічого не розмотувала, як вам кажуть, і почала з цієї пряжі одразу ж в'язати манішечку. Я думаю, що тут буде ще не одна маніжка, чесно вам кажу, але щось мені вона здається така маленька, хоча на себе приміряла, голова залізла в цілому. Ну, бачите, розтягла тепер <laughs> її резинку. Ну, добре. Спробую, може, наступну трошки більшу розв'язати. Але буду заміряти, як Наташа там заміряла, якщо ні, то перев'яжу. Краще так буде. Але розповім це вже в наступному відео. Дякую, друзі, що зі мною було, і до наступних зустрічей в наступних відео.